Всім доброго дня, друзі! Нарешті я добрався до свого проекту Сані Санта Клауса, який почав ще тиждень тому, закинув через те, що було багато різних хатніх справ, то одне, то друге. І от сьогодні я собі пообіцяв, що я обов'язково вже закінчу це. Значить, вже вимальовується ось така картина. Вже такі основні елементи готові, потрібно ще доробити сідло, там ще деякі штучки, пофарбувати, посендувати, тобто пошліфувати все. І тоді вже буде готово. Насправді я трохи вже запізнився з тим, тому що всі ці святкові різдвяні атрибути люди купляють ще десь в 15 числах листопада, сьогодні вже 23 листопада чи 22, не пам'ятаю. І я сподіваюся сьогодні закінчити, вже виставити це на продажу. Я це роблю не під замовлення, а просто вирішив зробити і може вийде продати. Якщо навіть не вийде продати, то нічого, лишу на наступний рік. Поставлю в себе під будинком і гарно буде виглядати. Така собі різдвяна декорація. І, до речі, хочу вам ще сказати, зараз Чорна п'ятниця, там є багато всього цікавого на продаж за дешево. І, наприклад, оця камера, на яку я знімаю, це DJI Osmo Pocket 3, зараз на великій знижці. Тому хто давно мріяв про цю камеру, я просто так чисто, моя рекомендація, ця камера реально дуже крута, дуже класна, і вона зараз коштує $419. На хвилиночку, я її купляв за $700. І вона реально завжди була за $699, це ніякий там не маркетинговий хід, дійсно хороша знижка. Тому хто давно хотів купити, не гайте часу, купляйте, може вона і там вже за пару днів її на цій акції вже не буде.
Ні, мені треба просто, щоб ти потримала одну частинку. А ну чекай, стій там, стій там, стій там. Не туди, стій там. Попередньо сані готові. Звичайно, вони ще не виглядають так, як мають виглядати, але мені здається, вже дуже прикольно. Треба їх пофарбувати, потерти обов'язково. Тут ще не висохла шпаклівка просто. Тут, де я закручував шурупи, треба, щоб воно висохло. Я це все перетираю шліфовкою. І все, супер вообще. Класно, міцно тримається, можна тут встати. Бачите, витримує, все супер. Тут теж можна сісти. Я думаю, воно витримає дорослих, не знаю, 3-4 людей. Вообще дуже легко. Не буде проблем. Бачите, я тут зробив роутером, ну, фрезером, такі заокруглення. Їх, звичайно ж, теж ще треба пошліфувати. Я їх ще не шліфував. І тут теж. Тут так само, бачите. Тут зробив також, але це вже тут трошки вже шліфував, воно вже таке гладеньке, гарне на дотик. Але я пошліфував, потім ще зашпаклював і треба ще раз пошліфувати.
Фу. Я вам чесно скажу, я би сидів тут до ночі і робив би це цілу ніч. Просто в такий, знаєте, в мене адреналін зараз, не знаю, подобається. Дуже сильно подобається, як процес іде. Уже тут все пошліфував. І воно таке, знаєте, гладесеньке, таке на руку, вообще кайф просто. А-а-а! Але вічно, коли я щось роблю, мені постійно хтось дзвонить. Постійно якісь дзвінки по одному, по другому, третьому питання. Ні одне питання без мене в Чикаго вирішитись просто не може. І мушу відповідати, мушу бути на телефоні. Деколи хочеться просто виключити телефон і взагалі просто так от побути на самоті. Але проблема одна є, то що я вам вже колись розповідав, в мене є ще одна робота основна. Я не можу виключити телефон ніколи. От ніколи, типу, вообще. Просто я мушу бути онлайн 24/7. Я коли літаком лечу десь, і коли нема зв'язку, то я всіх попереджаю, що мене не буде на зв'язку 2 години, в разі чого, щоб там на роботі всі знали. Типа такі моменти, коли в мене був розряджений телефон або немає мережі, мені здається, що в мене за останні там 5 років було один-два рази, може бути, і то, коли це стається, я прям в паніці. У мене все має бути завжди заряджене, я маю бути завжди на зв'язку. У мене є без режим не турбувати вночі, але від певних людей, які можуть мені подзвонити і щось по роботі спитати, то від цих людей в мене стоїть виняток. Тобто там можна поставити режим не турбувати для всіх і зробити виняток декілька людей. От якраз в мене так є. І от зараз подзвонив один, другий, один подзвонив, з одним треба поговорити, з другий подзвонив, з другим треба поговорити. Ну це не по роботі, а просто там дзвонять там друзі, знайомі. І зараз от Женя подзвонив, каже, я вже їду з рейсу, зараз приїжджаю на ярд, каже, не хочеш мене забрати. Я ніби і не хочу, але, блін, ну як можна Женю кінта свого не забрати, скажіть. Та ладно, зараз поїду заберу, бо Uber дорогий. Ну, реально зараз, блін, йому попасти там на 70-100 доларів на Uber, типу, для чого? Я краще поїду його відвезу. Зараз завезу до себе додому, а потім його дружина буде їхати з роботи, вона тут недалеко працює, вона його забере і вони вже поїдуть додому. Так що їду по Женю. Коротше, приїхав по Женю до трака. Ну зараз вам покажу, що в нього там в траці. Порядок чи безпорядок? А ну. Так, тапочки, окей. Порядок чи безпорядок в тебе тут?
Ти що ти прикалуєшся?
Чистота?
Ну, конечно.
Хочу подивитися, так, як тракісти. Блін, я не хочу тут вставати своїми капцями на цей чистий коврик. Та ти що, отак треба робити. Що в тебе там, хавчик є?
Вже нема. Чекай, ну все позабирав.
Слухай, та тут взагалі можна жити, реально, тако люди і живуть в траках.
А дивись, тут є. Дивись.
Можна так зробити, і ще є це.
Друга полка, да?
Да,
А для чого вона? А, для напарника? Нічого собі, яка драбина.
да.
Ого.
Ну, тут собі вилазиш, та все, я пішов. Ну а тут ще таке, тут ще, знаєш, ніхто це не чіпав навіть. Я ж там навіть не цей.
Круто. Це типа новий, це 25-го року трак, да?
Так.
Класно. Ну. І запашок тут такий свіженький, що це що якісь ці ароматизатори тут все фіга.
Ні, я нема, ні, я їх навіть не використовував. Та ні, та бо тут ще типу, я прибираю весь час, типу, що я?
Що тут?
Я тут прибираю, просто постійно видуваю.
А, просто прибираю завжди, ну. Ну круто.
Тут якщо сонцем що не гріє, то воно такий запах, що знаєш, цей пластмаси.
А, той типа такий новий, ну. Що ти не глушиш трак?
Та бо шеф каже, завжди хай попрацює.
Хай пороба, да?
Жуйку хочеш?
Ні. Ні, не хочу. А тут адаптивний круїз є, да?
Ні, ну він не адаптує, ні, він не тримає закрит, ні.
Не адаптивний? А, нема.
По цьому карпай.
Ти собі на цьому дивишся фільми, да? Їдеш і дивишся фільми? Чи ні? А це твій планшет?
Ні, це не мій.
Тік-ток їдеш дивишся, та? Ах ти ж.
Береш таку руку.
Ага.
Ставиш і тако рукою.
А, тако, типа, листаєш ленту, да? Ну.
А другою рукою за руль.
А другою рукою за руль.
Ні, ну я так не роблю, це я так.
Ну, напевно. Ні, та я думаю, Жені такого не робить насправді.
Ні. Десь тут навіть макарони є, поняв?
Макарони, та ти що.
Закрутки, все є.
Ну все, поїхали, давай.
Давай.
Коротше, пам'ятаєте, в мене в відео там був Тарас, такий мій однокласник, той, що продавав Мерседеса.
Сам.
Він його так і не продав, але він працює на цій самій фірмі, що і Жені. Дивіться, от його Мерседес. Він отак от його дуже сильно любить, щоб ви собі розуміли, наскільки він його любить і за ним береже його, доглядає за ним, що він, коли приїжджає на ярд, він його накриває отак от брезентом і отак от лишає, щоб, не дай Боже, ніяка, там, не знаю, пташка не покакала на нього. Це що там здуває, все там це, та ти що.
Ну йде, йде, йде.
Дивіться, як Женю зустріли в мене вдома. Привіз його додому. Та нормально, дивися, кабаноси, курочка, віскі налили. Ну, я не п'ю, але Жені наливаю. Ліза, а ну тихенько, що ти показуєш? Коники.
А то ти їхав по Женю чи що?
Угу.
Я їхав по Женю, та. Дивіться, лише Женя прийшов, Віка зразу: Женя, хочеш то, хочеш то, може тобі це, може тобі це. Дістало навіть устриці святкові.
І святкові, які мали бути, знаєш, то не трогайте до свят.
Святкові, які мали бути, та, не трогай то до свят.
Ну, я ще не зря він заклав, що Віка то мій братан.
Тільки Женя приходить, все, то зразу столи накриваються.
А.
Тата, Юля казала тобі це.
А ну давай, то як це їсти? А ну дай мені якусь ложку чи що?
Алло. Ну добре, давай, бо я устриці їм не беру.
<laughs> Не можу говорити. Та.
А де вони?
Великі, а як це так?
Ого, ніфіга собі, це що таке? А ну кинь мені в тарілку.
Де ви є?
І що це тако цілу цю фігарити чи що?
Але візьми собі ще трошки цей.
Гострого?
Угу.
Наш.
Так треба.
Що, фігарити цілий? Дай мені вилку якусь.
Угу.
А що, чи дверима вас нема? А, ну то все, то давай, я лишаюсь тут.
Не перший раз таке бачу.
Ну це те, що в ракушці стоїть, правильно, правильно?
Та, але подивися, недобре?
<laughs> Що таке?
Ну, якийсь взагалі не добре, якщо чесно.
Чого?
Подивись, яке це велике.
А.
Так а ти не попробував, ти навіть не запхав.
Фу. Та як не запхав, я з'їв, відкусив кусок, ти що?
А ні, то треба разом лутати ціле, це не кусається.
Так то не кусається.
Що, ковтати просто?
То да, тако, так.
Та.
Серйозно? Боже, оце є село.
Та.
Взагалі не шарю.
То з ракушки ти прям це випиваєш, мусиш випити це.
Такі теми взагалі не шарю. Але ні, знаєш, цей присмак такий нормальний. До речі, непоганий.
Чекай, чекай, бо
Ще гості йдуть.
Ліза! Дочекалась.
Чекай, чекай, дай сюди.
Привіт!
Чекай, бо я устрицю я.
Я тільки що так само зробив.
Я два рази пробувала.
Але присмак прикольний.
Я два рази в житті пробувала їх.
А це з вони якісь дуже кінські, не знаю.
Бля, песик край.
Меланія, привіт!
Ну, та бо гострим на цей.
Миланочка, Ліза питалася за твій пальчик.
Та вона каже, хочу провідати.
А що в неї пальчик?
Гіпс?
Зламали на танцях.
Гіпс? А ну, Меланя, а ну покажи, ходи сюди. Покажи. Покажи. А ну покажи. Вау, нічого собі, це ти зламала, а ти Женя розказував, ну.
Це вона собі
Капець.
А ти ж?
вибирала колір гіпса і колір цих липучок, так.
А, вибирали колір, та? Нічого собі.
А що ти, Лізу, не досі їш? Ви не обнімаєтесь, ви не френди?
Тільки вже, ви вже так, отак вона і поламала палець.
А ти?
Та?
Угу.
Ну, вони двоє сказали, що ні. Але вчителька сказала, що так. Так що ми не знаємо, кому вірити.
А, то вони двоє, типу, Ліза з нею бавилась.
На танці. Це було на танці.
Ліза бавилася з Меланією і на танцях, і Меланія поламала палець, капець.
Але розумієш, в чому прикол, що Меланія до кінця занять добула. Вона все нормально. І вона вийшла ж не плакала, вона ж розплакалась, коли вийшла вчителька і розказала, що сталося.
Угу. Угу.
Офігеть.
Так нестандартно там дівчина.
Давай. Ну давай, їж того гомункула, давай.
Краще б до свої коржики їсти. Ага.
Ну я коли його жую, то це ужас.
Я чую якусь Одесу, блін, воду, ніби хлібну води з океану, з моря.
Все, дякую, пока.
Все, все, дякую.
Все, папа, пока.
Все,
Пока, давай.
Добраніч, папа.
все, Віка, пока.
Лізи новорічний декор, я думала, що я добну їм покажу, бінго, а воно не робить.
Ну не піднімай її.
Ну, бо ви там червоні.
А, Вова, включи.
Ніяк не можеш розпрощати. Що?
Та не
Все, все,
Меланія хотіла подивитися це.
треба, ні, ні. Ще подивись.
все, Лізка, пока.